Так, всім привіт! Сьогодні готуємо салат. Я думаю його приготувати до Нового року. А там хто як хоче, так і собі надумає. Для цього мені треба взяти кипяток, взяти одну цибулинку. Цибулинку ми чистимо і ріжемо півкільцями. Сікась-накась я якось порізала, да? Так, у мене є тут тарілочка така. І раз. У мене така величенька цибулинка, не буду всю, но частково, наверное, тільки половинку так зроблю. Да, половинки буде достатньо. І так, тоненько достатньо. І маринуємо. Так, это будем мыть, потому що я не люблю після цибулі, а потом ото все різать, воно все равно все в цибулі потом. Так, оцет беру. І десь на таке количество, ну скільки десь, 2 ложечки столових отак. Раз, і сюди. І мені вже не надо. Тут у мене кипяточок і кипяточком. І отак, щоб вона там постояла, щоб вона оцей хрусткий, то що, ой, бігом накривайте, тому що воня страшне. Хух. А тут у мене є горіхи грецькі, тут курага і чорнослів. Чорносліва трохи беру менше, ніж кураги. Усі цей рецепт знаю, удивляться не надо, хвататься за душу тоже. Всі знають цей рецепт. Ріжемо курицю. Курицю обычно ставлю вариться. Вода, соль, горошек, перець і лаврушечка. Всегда додаю, того що воно тоді ароматніше м'яско получається. Ну і так, знаєте, для этого. Но фішка цього салата трохи в іншому. Фішка салата, ну як я собі так придумала таку фішку, ось, мені дуже хочеться його подати так. Із чистоколом. Ой, подивилася одну презентацію, там жіночка одна робила, ну так прямо гарно і все. Ну ми побачимо з вами, як воно вийде. Тому що, знаєте, інтернети інтернетами, а тут ми самі ось стали на кухні, порізали, порубали, все, подумали. Так это хорошо, чи так это плохо. Ну, в общем, не заморачуйтесь дуже сильно. І так раз-раз і понеслась. Хорошо разварить грудочку, щоб вона така м'якенька була. Сухофрукти достаточно жорсткі, поэтому надо, щоб трохи оттеняло хотя бы это. Так, сюди і рубаю так трохи горішків. У кого є, хто вже зробив збор урожая горіхів, ну да, в принципі, куку, да? Грудень місяць на дворі, а я кажу, ви пособирали горіхи? Ну, знаєте, квартирний чоловік, він же трохи другий. Ну, я б отак даже, наверное, покришила б його. Чим ото мучиться? Тільки так Хорошо. Ну, ви такі знаєте, я такий салат люблю. Перший раз попробувала, колись були у тьоті на день народження чи на юбілеї, вони дуже люблять всякі юбілеї, там всі діла, ну, відмічати. Колись любили. Ось. І я так попробувала, і мені зайшло. Ви знаєте, мені зайшло, і воно дуже даже смачно. Нарізаємо кубиками курагу і нарізаємо кубиками чорнослив. Хто любить, хто не любить. Ну, це таке. І туди ще трохи сира. І не забувайте, що у нас ще цибуля є. Так, сир. Ну, сир не будемо сильно извращаться. Візьмемо обичну терку, візьмемо обычный сир і на крупне натираю. Ну, тут 200 грам, ну, я грам 100, мабуть, втру. Я вам так скажу, майонези – это майонези. Заправлять будемо майонезом, вздихайте і ложіть. Що робити? Потому що, ну, воно то да, і заправки вроде да. Но знаєте, в чому прелесть майонеза? Одной банки хватає на три салата. А в чому недостаток? Ну, потому що немає изысканного вкуса. Ну, так уже ви або за вкус, так тоді робіть заправки. Для одного салата одну заправку, для другого салата другу заправку. А то що? Оце мені так хотілося його зробити, оцей салат. Ви знаєте, давно так не робила, і я його зроблю. От. Ну, уже ж на фініші. Господи, куди його це все тут поставить? Беру майонез, наш любименький майонез. Куди без майонеза? Майонеза нікуди. Беремо сольки, трошки підсолюємо. Не переборщіть, того що ж у майонезі ж теж є соль. Я колись одного разу так нормально зробила, що до сих пор всі вспоминають. Так, беру, у мене є таке ситечко. Так, сюди. Раз і слили. Хопа, ой. Все так неаккуратно. Ну, не те, що неаккуратно. Я це все помою, это все, конечно. І ви знаєте, от воно постояло, ну скільки воно тут постояло? Грамулечку. Грамулечку. І сюди. І все. Грамульку буквально постояла, а уже м'якеньке, а уже хороше, а уже замариноване. 1,5 ложки. Сделаем диетический. Не надо. Нам такого не надо, щоб ми прямо тут погибали від цього салата. Нічого тут не надо нікуди погружати, в ніякі дальні плавання у ці майонези. Поэтому ми так трошечки. Раз і все. Но це ж салат, ви розумієте, він же сухий такий. Так що, ну, якщо побачите, що так маловато майонезика, то трошки ж більше тоді покладіть. Потому що ж, ну, ви самі прекрасно понимаете, воно ж буде тогда никакое. Если ж воно все сухо. Так, а теперь же переходим до чистокола, ребята. Интерес к жизни есть, поэтому я беру оце форму. И что я делаю? Я беру палочки.
Обичні соломку отберіть у дитини, поки вона там хрумає по вулиці йде. І отак треба виставити по колу, понимаете? Но що я вам хочу сказати, що я сейчас отак виставлю чуть-чуть, а потом еще чуть-чуть і буду потихеньку прикладывать салатом. Ну, побачимо, щось, мабуть, получится ж. Ви знаєте, що делать бедным женщинам, если оце отаке? Ну, що робить? Будем резать бутылки. Все, пошло дело. Есть кольцо с-под выпечки, но что такое кольцо с-под выпечки? Нам оно не годится. Понимаете? Вот, поэтому будем переделывать. Не получилось. Сейчас получится, ничего страшного. Це таки сама собі придумала. Как говорится, из песни слов не выкинешь. Все. И так притамбовала трошечки. И сейчас будем лепить пасочки, да? <laughs> Ну ничего, сейчас буде все. Сейчас все буде. Я щось верю. Я верю в этот рецепт. Так, взяла і... Ой. Хопа. Так, паска стоїть. І тепер беремо і отак його гарно. І пішли по колу. Ні, ну слухайте, от почала трохи розпадатися. Я поки перев'язала отакой, у мене була спеціальна для кулінарії вірьовочка. Ну, якщо що, можна нитками перев'язати, нічого вообще страшного в цьому нема. Я нічого такого не бачу. А ще плюс, знаєте, що можна зробити? Всегда можна потім їх перед самим виходом зняти. А якщо не зняти, даже отак красиво презентувати і все. І знаєте, що я ще зроблю? Я отак для розкоші трошки так положу сюди ще горішків. І сюди небагато, щоб там хтось не поперхнувся горіхом, воно вам надо, ні, не надо, поэтому все поклала отак, гарно прикрасили. І ви знаєте, я знаю, що этот салат вкусний, того що я його готовлю, це любимець нашої сім'ї. Не тільки олів'є єдиним і шубою. Так що і салатиком теж. Всім вам гарного дня, посміхайтесь, гарного настрою, щоб у вас завжди все горело синім пламенем. Все, пока, чекаю вас тут.